Юнаківська територіальна громада розташована біля кордону з Росією і перебуває під постійними обстрілами РФ. Амбулаторія у прикордонному селі обслуговує 16 населених пунктів громади. Пану Миколі 64 роки. Чоловік пояснює, все життя мешкає в цьому селі і виїжджати з нього не хоче. Додає, здоров'я стало підводити, тож часто звертається до лікарів.
Були і раніше у нас тут другі, ось рядом тут стоїть у нас лікарня, приходилося мені в тієї лікарні лікуватися. Ну, зараз за новим обладнанням європейського типу амбулаторія, вона мене влаштовує більше. Звертатися, ну, вже по моєму віковому стану приходиться частенько сюди. Завжди тут хороші кваліфіковані медицинські працівники, завжди вони поставлять капельницю професіонально. В общем, за здоров'я людей в нашій громаді піклуються хорошо.
Ольга Романенко близько 20 років працює медсестрою загальної медицини. Каже, працювати добре, аби тільки не постійні обстріли.
Якщо десь на околицях, то кожного дня чуємо. Якщо конкретно тут прилітає, то може раз на місяць. Частенько бігаємо в сховище, ховаємося. І свистить, і падає, і бахкає.
За словами сімейного лікаря амбулаторії загальної практики сімейної медицини Нікіти Цимбала, медикам часто доводиться працювати під обстрілами.
Обстріл починається, ти не знаєш, коли він почнеться. Від першого приходу, прильоту, це ніхто не застрахований. Мабуть, десь місяць тому, 3 тижні тому назад був обстріл, одразу після обстрілу виклик був, ми виїхали, там дві контузії і снаряд прилетів прямо в будинок. І є там пошкодження такі масивні, сильні. І він, я так зрозумів, що ще не розірвався. І поки ми евакуювали людей, викликали швидку, вивозили. Виїжджаємо на виклики навіть під обстрілами, після обстрілів надаємо допомогу. Працює на території стоматолог. Є дві машини у нас, третя зараз оформлюється, це швидка допомога по типу як для важких хворих, реанімобіль. Працюємо кожен день, навіть на вихідних, з 8 і до останнього пацієнта, навіть до цілодобово можемо працювати.
На території Юнаківської територіальної громади функціонує дві медамбулаторії і три ФАПи, розповідає Олена Сіма.
Амбулаторія у нас построєна давно, але тільки в 2020 році ми змогли на неї зробити всі документи, узаконити її. І зараз вона знаходиться у власності нашої громади, тобто наша. Підключили всі комунікації. Амбулаторія – це саме такий заклад, який в першу чергу допомагає місцевим жителям. В амбулаторію, як голова сільської ради, заходжу туди практично кожен день. Ми всі переймаємося, чи є у нас ліки, Як наші машини, наші дастери, які обслуговують нашу громаду, як вони працюють, чи вони у нас на ходу.
У прифронтовому селі Юнаківської громади до повномасштабного вторгнення мешкало 4655 людей. Нині залишаються жити понад 3 тисячі, розповідає голова Юнаківської територіальної громади Олена Сіма.
Живемо ми нормально, як всі живуть. Всі старостати в нас функціонують. Комунальне підприємство працює, амбулаторія працює, школи в нас працюють дистанційно. Гуманітарною допомогою забезпечені всі села, яких налічується 14 сел, всі забезпечені. Допомагаємо громада всім, чим може. Допомагають фермерські господарства, які працюють на території нашої громади. Долітає навіть і сюди, бо було ось, мабуть, півтори неділі назад постраждав будинок, навіть ми падали коло сільської ради на землю. Живемо ми так, як усі громади живемо, але тільки одне але – це війна, це обстріли. Сподіваємося на скорішу перемогу.
Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини, Сумщина.